Всім привіт! Сім років на цьому місці була теплиця. Тепер зробили тунелі, тому що ми в теплицю вносили найкращий перегній і побагатенько. Цей рік триходермою проливала землю. І здається нам, що тут дуже гарна земля, так, щоб на ній сою посіяти, то це було б нерозумно. Тим більше, що кругом оборано, а полуниця, часник посаджений, все рівно буде культивуватися вже ж кругом. Тому зробили тунелі шириною вісімдесят сантиметрів, можливо, трішки й широкувато. Хочу тут перець посадити, і дуги в нас будуть не дуже високі, бо плівка буде беушня, та що з теплиці. Це наша перша найбільша теплиця. Я хотіла їх багато поставити, ж подивилася в інтернеті, всі люди так ставлять одну, другу, третю. Добре, що спробували одну навесні, і вже в цей рік ми зрозуміли, що приморозки дістають помідори і в теплиці. Обов'язково треба опалення. Ми років п'ять висаджували на грядці, всю грядку засаджували помідорами. Брала гібриди найранніше. Асвон, Солероссо. Це самі, мабуть, ранніші помідори. Вони дуже дрібні, не дуже подобалися людям, дешево продавали. Потім пішла супернова, зараз каста, теж дуже ранні гарні помідори. Ганялася за оцим насінням. Мені здавалося, якщо є дуже ранній оцей гібрид, то все, я вже з, при... з прибутком. Але не все так просто. Побудували теплицю, потім довелося робити опалення.
Коли зроблення
Робили опалення, це вже витрати. Щоб їх окупити, доводилося висаджувати розсаду помідорів, не сподобалося в теплиці, дуже вона потягнута, важко їй приживатися на грядці. Не кожному, не кожен зрозуміє, що за цією розсадою ще треба доглядати, прикрити агроволокном. Вони звикли до моєї розсади, яка у мене росте на вулиці, взяв, вдень пересадив на грядку і все добре, і пішли на роботу. Треба тільки слідкувати, щоб колорадський жук не з'їв, краще переносить пересадку.
перець
Але він дуже швидко виростає, розсада перцю в теплиці. Зараз такі весни стали, що пізні приморозки і багато гине цієї розсади, не хочеться, шкода. Я її вирощую дуже довго, потім вона мерзне, люди знову купують, бо люблять перець. Тому ми цей рік будемо висаджувати лише в тунелях, теплиці ж немає. І пізніше трішки. Нехай краще пізніше посадять, ніж вона померзне. Зараз рівненькі такі тунелі зробили все. Дошка, беушня, оця уже ж якась з теплиці, якась із забор ми замінювали. вісімдесят, доріжка сімдесят. Десь тут посередині така земля, що сім років нічого не висаджувалося на ній. Стовпи були, там і вода туди мало потрапляла, але перегній же ж додавали рівномірно по всій теплиці. Тому тут буде найкраще розсада.
дуже спіша.
Спішили зробити тунелі до негоди оцієї. Уже два дощі в нас були, снігу не було. Дощі були, і видно, де копане, копаємо ж безвідвально, здається, мов тільки землю під, під, підпушуємо, так же ж піднімаємо.
Але тут стояли калюжі, а тут волога вся пішла вниз. І тепер земля оця промерзне, оці грудки, що ми порозривали, вони за зиму розірвуться і дуже пухка, гарна земля виходить навесні. Бо коли ж мені пікірувати рослини, треба, щоб дуже пухка земля була, не в тверду, не в грудки. Так уже й стараємося. Зверху багатенько перегною наклали. Із теплиці сама труба залишилася, дуже важка вона. Це опалення наше було. Теплиця була он далеченько. Це мій розсадник. Тунелі, які у нас давно тут зроблені.
І ота маленька.
Є тепличка, де мої зараз хризантеми, а навесні я там розсаду капусти вирощую ранньої. І он бочка із нашими дугами. Дуг на тунелі треба багато, тому чоловік придумав зробити із соломки. Так у нас на пилорамі називається розробка дерева, коли пиляють шириною два сантиметри і товщиною сім міліметрів. Вона он така тоненька, це по дві штуки він позакладав, бо бочка розрахована на ліщину. Раніше ми з ліщини рубали, ті у нас заховані, а це по-новому. На перець треба дуги невисокі, тим більше, що і плівка буде беушня. Брали дерево сире, з нього аж сік витікав. Відразу загинали кругом бочки і міцно прикріпили. Желізні штучки, ось добавка якась. Коли вони висохнуть, пофарбуємо, думаємо, що вони гарно триматимуть плівку. За розпил ми заплатили шістдесят гривень. А якщо в магазині купувати трубу для дуги, то це була б лише одна дуга. Коли була у нас теплиця, ми зрозуміли, що зекономив, це означає заробив. Плівка на теплиці лопнула лише на згині. Ми її зняли усю цілу і ще думаємо, будемо використовувати бічну на два тунелі. На третій у нас є купована в тому році нову, ми два метри шириною, двадцять п'ять метрів довжиною різали. Оці бокові он прошиті, ті, що ж закривалися вікна взагалі, мов цілі. Десь який отвір і буде, все рівно перець буду висаджувати пізніше, і я його додатково прикриваю або заклею скотчем той отвір. Думаю, якось ми обдуримо, зекономимо. Наприкінці травня зазвичай тунелі звільняються і хочеться ще якось їх використати. Помідори висаджували, перець, капусту. Роботи багато, але прибутку ми не отримали з жодного з оцих овочів. Цей рік висаджувала хризантеми, літо було сухе, спекотне, але кінець мене дуже порадував, все продалося. Коли висаджували перець, попало дощове літо. Тоді розвелося дуже багато слимаків, перець ми збирали, хімію не хотілося приміняти і не можна її. Я взагалі не користуюся ніякими хімічними препаратами, коли продаю свою помідори, перець. Нехай воно у мене, якщо помідори почорніли, я їх викину, але хімічити і продавати я такого не роблю.
Квіти сміливо можна обробляти чим хоч. І в нас тоді в тунелі не розводитимуться хвороби, тому що ми ж вирощуємо розсаду, не хочеться, щоб розсада була з хворобами. Дуже мені сподобалися оці хризантеми. Навіть якби вони не продалися, це така краса. Просто ходиш і радієш. Люди саджають цілі хризантемові поля. На вулиці такий різкий холодний вітер піднявся. Взагалі хризантем буває дуже багато сортів, але є такі, як Дора, Циркус Руж, Віола Віолет, Фан-Фан. Їх дуже важко купити. Я побачила їх в Тік-Ток, всі хвастаються, але подивилась по інтернет-магазинах, їх немає. Але мені подарували цілу коробку цих хризантем. Якась з них фанфар, знаю, що це Дора, Циркус Руж і Віола Віолет. Були викопані, трішки вони обрізані, щоб більше в коробку влізло. Я так зраділа такому подарунку, я скоро звикну до подарунків. Кожен тиждень щось мені таке приємне приходить. Поки що тримаю їх тут в теплиці при плюсовій температурі, хочу, щоб коріння якось осіло. Хоча я не знаю, як їм краще. Вони ж відрізані і маленька гілочка для того, щоб видно, який колір. Так що і я тепер маю самі знамениті хризантеми, ті, що цей рік. Вони дуже пізні. Можливо, їх придумаю прикривати чорним агроволокном, раніше спать класти. Як тільки забиратиму оці всі квіти, і тоді заберу хризантему в теплицю неопалювальну. Пересаджую гвоздику, прикриваю, бо вона тільки з касєти. Теж трішки тут притримаю та й буду відносити у малу теплицю без опалення. Ця теплиця не опалюється. І тут хризантеми вже прикопала. Мої торічні. Хотіла, як отримала нові оці найновіші, хотіла викидати. А тоді, думаю, викинуть можна навесні, вже нехай зимують. Ранні, середні, пізні. Різні. Ну, добре, вони продалися. Оце купувала окремо і ще раз. Два рази ще купувала і зараз отримала ж оці нові. Стояли вони в мене поки що так, учора прикопала і зверху ще присипала трішки перегноєм, тому що грудки, можливо, десь і не облягло кругом горщика. Була дощова вода назбирана, трішки полило, щоб волога земля була. Хризантеми бояться не вимерзнуть, а вимокнуть. Стригти я їх не буду. Прикриватиму агроволокном. Маю його дуже багато, можу всю теплицю закидати агроволокном. Не прикривала, тому що хоча був приморозок, в теплиці навіть ще стеля не замерзла. Оце як роса є, так і є. Так що тут морозу ще не було, буду прикривати пізніше, краще нехай вони дихають, ці квіти.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хочу нагадати про існування дуже гарного магазину «Агроексперт». Маю промокод Лідія Кононенко, який дає п'ять відсотків знижку на всі товари, які там є. Постійно з'являються новинки. Бачила теплі коврики різного кольору. Затінююча сітка, її часто беруть для бесідок, оббивають бесідку на зиму, щоб снігом не закидало. Заходьте, вибирайте, не забувайте про промокод.